Ну і далі до інших тем. Кремль знову просуває стамбульський формат переговорів 2022 року, аби звинуватити Київ у зриві домовленостей і підготувати підґрунтя для нового вторгнення. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Така угода позбавила б Україну права на вступ у НАТО, суттєво обмежила армію та заблокувала західну допомогу, натомість залишивши Росії статус гаранта і право вето. Аналітики наголошують, що Кремль розуміє, що такі умови неприйнятні для Києва, але постійно посилюється і посилається на Стамбул, щоб затягувати процес і створювати образ України як нібито сторони, яка відмовляється від будь-яких переговорів. А Сполучені Штати зупинили обмін розвідданими про російсько-українські переговори з союзниками. Про це пише CBS News з посиланням на власні джерела. Директорка нацрозвідки США Тулсі Габбард видала наказ, який забороняє ділитися розвідданими про перемовини між Україною та Росією з країнами п'яти очей. Це розвідувальний альянс, який створили після Другої світової війни. Туди входять Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Канада, Австралія та Нова Зеландія. Водночас наказ не забороняє обмінюватися військовими розвідданими, які не стосуються переговорного процесу, наприклад, деталями, якими Сполучені Штати Америки діляться з українськими військовими. Зі мною на зв'язку Ігор Попов, це експерт Центру «Об'єднана Україна». Пане Ігорю, вітання вам. Доброго дня.
Доброго дня.
Які можуть бути зміни далі і в перемовному процесі, зокрема, посилаючись на тему заборони ділитися розвідданими? Тому що це завжди така дуже тонка грань і тонка тема, якою, до речі, спекулюють росіяни часто. Ну тут ось така заборона. Що вона може змінити або на що вона може вплинути?
Ну, що стосується заборони, то навряд чи Сполучені Штати щось ховають від Нової Зеландії. Якщо ця інформація правдива, вона все-таки отримана з неперевіреного, неверифікованого джерела. Тобто, якщо вона правдива, то це означає, що, можливо, в Вашингтоні і Лондоні дещо різне бачення сценаріїв закінчення війни. І саме тому було видано такий наказ.
Угу. Ця тема може бути в контексті перемовин подальших. Насправді, ну, взагалі, що цікаво, як Путін буде далі реагувати на пропозиції зустрічі двосторонньої з Зеленським, потім тристоронньої, про що вже писав Дональд Трамп, що це буде зустріч між лідерами України, Сполучених Штатів та Росії. Як ви думаєте, ось це затягування перемовин вигідне Путіну, як він може цим скористатися?
Росія грає в те, щоб не проводити переговори взагалі і в очах Трампа звинуватити Україну в їх зриві. Саме через це Росія постійно якісь додає нові вимоги, притом вимоги, які явно ніхто не буде приймати.
Це саме стосується, от ви вже розповідали, що тепер росіяни починають нагадувати про те, що вони вимагали в Стамбулі в квітні 22-го року. Це взагалі нікому не цікаво, що вони там вимагали. Ситуація за той час повністю змінилася. Але дійсно одна з вимог була та, що створюється наглядова рада для України, і Росія туди входить, це така рада гарантій. І лише консенсусом ця рада може там визначати щось щодо безпеки України. Росія є агресором, вона не може бути гарантом. Це для нас очевидно. І тому всі ці вимоги – це спроби затягнути можливі переговори або взагалі їх зірвати.
Поки будуть тривати підготовки до перемовин, ми знаємо про те, що країни Європейського Союзу сьогодні говорять про створення гарантій безпеки для нашої держави. Сполучені Штати навіть кажуть про те, що вони готові при певних домовленостях надавати захист з неба і так далі. Але зараз в Путіна відкрита можливість ще захопити більше території, тому що це ж і про дипломатію, і про те, що відбувається на лінії зіткнення, тому що чим більше будуть атакувати росіяни, тим, ну, власне, за логікою, жорстокіше має бути до неї ставлення, збільшення санкцій і більш жорстока позиція. Чи ця логіка вже давно не працює?
Росія намагається проводити і наступальні операції, хоча б тактичного рівня, <clears throat> на лінії зіткнення, і Росія, на жаль, продовжує бомбардування цивільної інфраструктури України, як енергетичних об'єктів, так навіть завод, який належить серйозним американцям, Мукачеві, так само вони свідомо атакували крилатими ракетами. До речі, в відповідь на це заяв від американського керівництва не було, що для нас також дивно. Тобто Росія намагається просочуватися десь на фронті, показувати, що вона має ініціативу, і таким чином начебто вона має право вимагати все більшого більшого. Хоча навряд чи ці побажання Росії будуть задоволені. З іншого боку, Володимир Зеленський головним завданням в цих переговорах на цьому етапі ставить створення дієвих гарантій безпеки для України. Це і дипломатичні договори з країнами-гарантами, але що ще важливіше, президент про це говорив, це гарантії фінансування Збройних сил України, військово-промислового комплексу України. Тобто, щоб на момент укладення мирних домовленостей ми розуміли, що там кожного року ми маємо достатнє фінансування для підтримки достатньої озброєної армії без будь-яких обмежень, і це якраз буде головна гарантія безпеки. І тому Україна використовує цю паузу, яку створює Росія, для максимальних консультацій з приводу цих гарантій безпеки, в тому числі, де будуть стояти американські літаки, за яких умов вони можуть кудись летіти, щось фотографувати, комусь передавати інформацію. Тобто там досить багато питань, до яких, я так розумію, залучені не лише дипломати, але й військове керівництво.
Пане Ігорю, я правильно розумію, от зараз ми кажемо про цю допомогу додаткову, про те, що каже, до прикладу, Джорджа Мелоні, що зараз Європейський Союз розглядає той варіант 24-годинної допомоги одразу країн Європейського Союзу або країн НАТО, або застосування навіть 5 статті в разі наступного нападу Росії. Тобто ці всі реальні, навіть прописані домовленості ми зможемо розглядати вже після підписання певного документу, після завершення війни або після того, як Росія погодиться з цим документом, вірно? Тобто це перспектива на майбутнє. Мова не йде про те, що зараз, після певних перемовин, країни НАТО зможуть нам допомагати. Чи яка логіка?
Логіка в тому, що <laughs> дійсно це буде формуватися нова дипломатична система гарантій безпеки, яка запрацює після мирних домовленостей. Але ж створити її треба до того, тобто не спочатку про щось домовитись з Путіним, а потім вже почати домовлятися із Заходом.
Угу.
Другий аспект – те, що Росія хоче бачити себе в цій системі гарантій безпеки. Але ж гарантії безпеки якраз створюються для того, щоб Росію попередити від майбутнього нападу, і тому от що Росія може в такому випадку робити? Там від Путіна звучало, вони ухвалять якийсь закон, який заборонятиме їм нападати на сусідів. Таке враження, що в них зараз є закон, який зобов'язує їх, там, я не знаю, кожного лютого нападати на якогось сусіда. Тобто це взагалі виглядає якось дивно. І щодо цих гарантій безпеки дипломатичної, які обговорюються, ідея Мелоні про 24 години, вона не є настільки абсолютною гарантією безпеки, сама вона не працюватиме, тому що там пропишуть те саме, що в статті 5 НАТО, що протягом 24 годин союзники повинні провести консультації і визначитися, як же вони будуть реагувати через те, що на Україну знову напали.
Угу.
Тобто це не зобов'язує їх посилати військові контингенти. І ми бачимо, що вірогідність того, що вони приїдуть воювати з нами і за нас, вона мінімальна. І тому це одна із гарантій, але вона не може бути єдиною.
А, до речі, Лавров сказав про те, що питання відмови того, що Україна не вступає в НАТО, чи взагалі тема розширення НАТО навіть не може підніматися, що ця умова залишається дійсною. От цікаво, як на це можуть відреагувати, чи можуть на це піти наші союзники?
Може бути хіба що якась усна обіцянка чи закритий протокол з Трампом. Я думаю, максимум, що можуть випросити росіяни.
Угу.
Я не бачу зараз консенсусного рішення серед всіх країн-членів НАТО про те, щоб відмовитися від розширення на схід. Тобто все-таки ті країни, які ближче до Російської Федерації, вони розуміють, що це загроза і що так здавати інтереси не можна. Так само я не бачу політичної можливості, скажімо, виключити з української Конституції тезу про те, що вступ до НАТО є рамкою для нашої зовнішньої політики. То у нас там живих депутатів залишилось 380, і зібрати 300 голосів в цьому парламенті важко. Наступний парламент, він буде багато в чому сформований з ветеранів, які також навряд чи за це будуть голосувати. І тому понятійна домовленість може бути, але юридичних кроків навряд.
Якою гарантією може бути для України подальша допомога від наших партнерів? Мова йде про військово-фінансову допомогу. Ви вже згадали на початку нашої розмови про те, що насправді дійсно найкраща гарантія безпеки для України – це продовження фінансування, продовження надання допомоги і озброєнням, і грошима, і спільним виробництвом. Тому що Україна сьогодні вже зробила великий крок в тому, щоб робити щось своє, і навіть інші країни згодом зможуть закуповувати наше озброєння. Це також прописано, і насправді, які ми тут можемо мати перспективи в тому, що ця допомога буде продовжуватися і що країни, окрім того, що самі можуть готуватись до власної війни проти Росії, будуть продовжувати допомагати Україні.
Тут Україна виступає не прохачем якоїсь допомоги, тому що у нас тут насправді партнерство. Росія створює загрозу для всієї Європи. Європа не має такої армії, щоб <clears throat> протистояти Росії. Тому українська армія буде захищати і Україну, і фактично всю Європу. І тому логічно, що Європа могла би фінансувати в великій мірі підтримку боєздатності української армії. Яка буде чисельність? Це не оголошується, це явно військова таємниця і немає ще кінцевого рішення, але це буде, скоріше за все, більша армія, ніж ми мали на момент початку повномасштабної війни.
Угу.
Другий компонент – це боєздатний військовий резерв. В 2022 році, до речі, це нам дуже допомогло. Ми мобілізували швидко резерв першої черги і наростили чисельність Збройних сил України. Третє – це гарантії постачання озброєння. Тобто, ну, я не військовий експерт, але, як на мене, там на Україні на таємних підземних складах має лежати боєкомплекти озброєння на 6 місяців ведення повномасштабної війни. Це також є гарантією безпеки. І нехай росіяни про це знають або думають, що там ще більше запас. І наступний компонент ви також згадували, це військово-промисловий комплекс, щоб Україна могла виробляти сама більшість того, що їй потрібно для оборони нашої держави.
Ну і ще такий крок, який робить Росія. Чи можна це вважати дипломатичним сигналом певним, чи просто так сталося, як часто кажуть росіяни? Я зараз кажу про влучання у американський завод «Флекс», який знаходиться в Мукачево, обстріл російськими ракетами. І, власне, це є посил від росіян до Сполучених Штатів, чи, власне, не варто це так сприймати?
Ну, це варто сприймати, як на мене, як нецензурний посил, тому що це велике виробництво, яке є частиною міжнародного транснаціонального холдингу. І акціями цього заводу володіють найбільші міжнародні американські фінансові корпорації, інвестфонди. Це Vanguard, Fidelity і низка інших. Тобто це ті люди, які платять за всю американську політику. Тобто це такий дуже жорсткий сигнал від Росії в сторону американців. Якщо немає публічної реакції, я сподіваюся, що буде якась непублічна реакція.
Угу. Ну, не публічна реакція, це ми зараз зможемо говорити про включення і до санкцій. До прикладу, 19-й пакет в розробці, але насправді ті санкції, які навіть в Сполучених Штатах в обговоренні зараз, окремі санкції проти Сполучених Штатів, проти, перепрошую, Росії і її партнерів, наскільки можуть бути жорстко зараз ще розглянуті?
Зараз є певна пауза. І Трамп оголосив, що він ще чекатиме там 7 днів, 10 днів, і потім ухвалюватиме рішення про те, що робити з Росією. До того часу, зрозуміло, європейці будуть орієнтуватися також на американську політику. Але це не означає, що цей час всі сидять і чекають, незважаючи на те, що там в Європі відпустки, а Трамп відпустку відмінив. Рішення, проекти рішень по санкціях, вони готуються. Якщо дійсно Росія буде далі затягувати переговори, виставляти неприйнятні для всіх умови, то шанс на те, що санкції будуть поступово запроваджуватися, і це буде новий рівень санкцій, він залишається. Але це має стати наслідком великої складної дипломатичної гри.
Пане Ігорю, дуже дякую вам. Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», був зі мною на зв'язку. Ну, друзі, ще про дипломатію, про міжнародні зустрічі будемо говорити далі впродовж нашого ефіру. Пану Ігорю подякуємо.